О, якийсь навіть чувак Мар'ян Соліган. То хто такий? Навіть він залайкав наш цей аватарку. Так, я поки що склад команди трохи редагую. Ой. Домінік капітан, Василь замісник, Нанджик замісник і Юрчик я основа. Що далі? Хто там ще у нас? Угу. А чого в мене. А. Думаю, що в мене це. IT. Салади. D.N.S. Хроніка матчу. 3-0 програв. Чуєш? Нам пише Лорент 4 хоче додатись, все М1 крім Хантера, грати вміє, був не в одному клані і є скайп. Пишу комент. Окей. Добавьтесь в нашу группу. Нашу группу. Так, зараз я цьому Dark Ostalk. Він у якомусь клані, Юрій. Тут написано, що він в клані. В клані СД. О, чуєш, вони через ВК говорять. Убедительная просьба установить рейд кол. Потому что мы будем играть. І в них теж є група ВКонтакте? Ну да. Combat D Deps. Deps. Якийсь лось. <laughs> Ну, взагалі смішна команда. Я не знаю. Бойові лосі, може? І покиньте клан в каком вы сейчас находитесь.
Добре. Так, постав. Так, ну може нього десь. Йо, ніфіга собі він по кланах бігав. Диви, зареєструвався на сайті, активував танк онлайн. Создал команду Star D, удалил команду Star D, присоединился к команде Киты, покинул Киты, присоединился к команде СД. Напишу добавить друзья. Что ли? Ну, матчі. А матчі у них ще не було. У них взагалі такий, знаєш, типу нульовий клан. Турніри. Нет турніру. Ясно. Добре. А, реально, я забув, я хочу подивитися склад команди. Так, состав: Юзик ЮА, капітан, Вася, Влад, запас, Ненанзік основа, Віталій основа, Ней, Віталіно основа, Вансан основа. Ну ладно, я стру той склад команди. Склад команди остаточно не складений. Сюди йде на і званням. З якого звання їх це? Зірочка дві галочки? Зі званням. Як воно називається? Саме перший сержант. Тьфу, ти написав правий сержант. Істів. Пер. Першого сержанта до кого? Ну, стоп. Зараз я подивлюся в цю таблицю звань. Таблиця множення.
Таблиця танків онлайн. Картина. О, є. Це звання називається дві цих от лейтенант. До лейтенанта. Ну, вроді нормально. Тут склад команди остаточним складом. Сюди йде набір танкістів від першого сержанта до лейтенанта. Зображення. Дай в групу. Пишіть в коменти, хто ви. Підпис, прикріпити фотографію, завантажити. А, тик. Коментую. У Орент О Фі Р 1. Юра, коменти. От. Новобранец, рядовой, ефрейтор, капрал, мастер капрал, сержант, штаб-сержант, мастер-сержант, первый сержант, сержант-майор, уоррент офицер 1, уоррент офицер 2, уоррент 3, уоррент 4, уоррент 5, младший лейтенант, лейтенант, старший лейтенант, капитан, майор, подполковник, полковник, бригадир, генерал-майор, генерал-лейтенант, генерал, маршал, фельдмаршал, командор і генералісимус. Скільки треба опыта, прикидаєш? Новобранець, у вас 0 опыта, треба набрати 100. Рядовой, у вас 100 опыта, наберіть ще 400. Єфрейтор, у вас 500 опыта, наберіть ще 1000. Капрал, у вас 1500 опыта, наберіть ще 2200. Далі, мастер капрал, у вас 3700, наберіть ще 3400. Сержант, у вас 7100, наберіть ще 5200. Штаб-сержант, у вас є 12300, наберіть ще 7700. Мастер-сержант, у вас 20 тисяч, наберіть ще 9. Первый сержант, у вас 29 тисяч, наберіть ще 12. Сержант-майор, у вас 41 тисяча, наберіть ще 16. Уоррент офіцер 1, у вас 57 тисяч, наберіть ще 19. Уоррент офіцер 2, у вас 76 тисяч, наберіть 22 тисячі. Уоррент офіцер 3, у вас 98 тисяч, наберіть ще 27 тисяч. Уоррент офіцер 4, у вас У вас 12, 125 тисяч. Наберіть ще 31 тисячу. Warrant офіцер 5, у вас 156 тисяч, наберіть ще 36. Младший лейтенант, у вас 192 тисячі, наберіть ще 41. Лейтенант, у вас 233 тисячі, наберіть ще 47. Старший лейтенант, у вас 280 тисяч, наберіть ще 52, 52. Капітан, у вас 332 тисячі, наберіть ще 58. Майор, у вас 390 тисяч, наберіть 65. Подполковник, у вас 455 тисяч, наберіть 72. Полковник, у вас 527 тисяч, наберіть 79. Бригадир, у вас 606 тисяч, наберіть ще 86. Генерал-майор, у вас 692 тисяч, наберіть 25. Генерал-лейтенант, 787 є, наберіть 100, 102. Генерал, у вас 889, наберіть 111. Маршал, у вас 1 мільйон, наберіть ще 122 тисячі. Фельдмаршал, у вас 1 мільйон 122 тисячі, наберіть ще 133 тисячі. Командор, у вас 1 мільйон 255 тисяч, наберіть ще 145 тисяч. І генералісімус, у вас мільйон 400 тисяч опиту. Йо. То мені ще до генералісімуса знаєш скільки? Мені ще до генералісімуса як мінімум 1 300 000 з чимось тисяч. О, все, я вже відео завантажив. Ой-йо, знов два рази. Буду. А ні, не треба. Але одна з відеозапису. Ти що, Юра, робиш там? На Ютубі? Угу. А я що зайду танка щось придумаю. Ой-ой-ой. Зараз піду, певно, їсти. Потім мама приїде, Денис там. Щось мишка останнім часом.